Мюллєр ну ніяк не може відкрити ящик стола. Аж спітнів весь. Подзвонив Шольцу і наказав викликати до нього Путіна. Мюллєр. А, Путін, слухайте, дружище, принесіть-но мені отой ваш штопор. Ну, той, з такою ухватистою ручкою. Путін. І пляшку принести? Мюллєр. Ні, пляшки не треба, лише штопор. Від таких слів Путін враз зблід. Якось так-сяк вийшов в коридор і ледве добіг до туалета. Дався чути прогресуючий енурез. Мюллєр. Ну, нарешті! Вас, дружище, лише за смертю посилати. Принесли? Путін. <clears throat> Группенфюрер, я русский агент. Мюллєр. Хм. Стільки років працюю в гестапо, ніколи не думав, що штопор дає такі результати. Ну то де штопор? Путін? Путін. Так я ж признався. Може, обійдемося без штопора? Мюллєр. А як я, по-вашому, ящик стола відкрию?